Олександр Волков, Ігор Коломойський, Дмитро Фірташ та інші можновладці від баскетболу домовилися. Після наради представників двох донедавна ворогуючих таборів ФБУ та УБЛ було прийнято рішення про те, що у сезоні 2009-2010 буде проведено єдиний чемпіонат України під назвою «Суперліга». Рішення прийняли керівники клубів у четвер на спеціальному засіданні, що відбулося у Києві. Згідно з цим рішенням, у Суперлізі 2009-2010 візьмуть участь 16 клубів. «Азовмаш» Маріуполь, «Будівельник» Київ, «Галичина» Львів, «Говерла» Ivano-Frankivsk, Дніпро Дніпропетровськ, Дніпро Азот Дніпродзержинськ, БК Донецьк, БК Київ, Кремінь Кременчук, Кривбас Баскет Кривий Ріг, БК Одеса, Сумихімпром, Ферро ЗНТУ Запоріжжя, Хімік Южний, БК 93 Пульсар та МБК Миколаїв. Остаточний регламент нового чемпіонату розробляється і буде оприлюднений найближчим часом. Відомо, що президента у Суперлігі не буде, буде лише директор. Про подальшу долю черкаських мавп, БК Полтава і Грифонів поки нічого не відомо. В об'єднаній лізі буде діяти ліміт на легіонерів за формулою 4+1 і буде не більше 7 іноземців у заявці. Нагадаємо, що саме такі правила стали останньою краплею у розколі українського баскетболу на два чемпіонати минулого року.